Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Я дуже люблю цей час в Великому пості, коли літургія починає читати певні розділи з Євангелії від Йоанна. Це моя улюблена Євангелія. Недавно я почув, що художники часом спеціально залишають у своєму творі якісь такі мазки дуже примітивні, щоб люди, які не знаються на мистецтві, інтерпретували їхні, твори досить так на такому примітивному рівні. Тобто, там є різні рівні інтерпретації, власне, малюнка. І тільки ті, хто знаються, то вони якби заходять на ті вищі рівні. Мені здається, що в Євангелії від Йоанна теж є різні рівні інтерпретації, і думаю, якщо хтось ще не переконався, то переконається, правда, принаймні на протязі цих наших спільних розмов. Отож сьогодні маємо Євангелію від Йоанна, 4 розділ, вірші з 43 по 54. Того часу Ісус вийшов з Самарії до Галілеї, бо сам Ісус засвідчив, що пророк не має пошани на своїй батьківщині. Отже, коли прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його, побачивши все, що він учинив у Єрусалимі на святі, оскільки й вони ходили на свято. Отож Ісус знову прийшов до Кани Галілейської, де перетворив воду у вино. В Капернаумі був якийсь придворний, син котрого не здужав. Почувши, що Ісус прийшов з Юдеї до Галілеї, він пішов до нього і просив його, щоб спустився і оздоровив його сина, який от-от мав померти. А Ісус сказав йому: якщо не побачите знамень і чудес, не повірите. Каже йому придворний: Господи, спустись, поки не померло моє дитя. Говорить йому Ісус: іди, твій син живе. І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. А коли він вже спускався, його слуги вийшли йому назустріч, кажучи, що його син живе. Він же запитав у них про час, коли йому покращило. Тож йому сказали, що вчора о 7 годині залишила його гарячка. Тож батько зрозумів, що то була якраз та година, у котрій сказав йому Ісус: твій син живе. І повірив він сам і весь його дім. Це вже було друге знамення, яке вчинив Ісус, прийшовши з Юдеї в Галілею.
Отож, тут написано того часу, бо так зазвичай лекціонарій розпочинає кожну практично Євангелію, але тут варто все ж таки було б зацитувати саме Письмо Святе, бо там написано: другого дня, правда, вийшов Ісус з Самарії до Галілеї. На початку цього четвертого розділу є момент, в якому Ісус зустрічається з самарянкою. Там дуже довга така зустріч, дуже гарно розписана, дуже багато різних символічних, глибоких таких теологічних моментів є в тій розмові. І ось, власне, другого дня. Да, чому другого? В Кані Галілейській ми пам'ятаємо, що весілля було третього дня, весілля було в Кані Галілейській. Це третій день. Ну, там йдеться про союз, про відновлення союзу, що новий союз, тобто Євангеліє, вона має бути як вино на весіллі, а не як вода Старого Завіту, тобто закон, на який там вже висох, пам'ятаємо ті глечики, які стоять порожні для очищень юдейських, ото на місце цих юдейських очищень і того всього, як би сказати, такого сумного, правда, яке було в Старому Завіті, приходить щось нове, правда, вино Євангелії. Ну, шкода, що дуже часто християни сьогоднішні знов намагаються його перетворити, це вино в воду, тобто звести всю нашу віру християнську до колишнього закону. Шкода, правда, що того всього не помічають, але в Кані Галілейській йшлося про новий союз, який має Ісус заключити з Отцем. Він ще й навіть для Марії говорить, що не прийшла ще година моя, прийде на хресті, тоді я дам справжнє вино. І от третього дня воно дійсно перегукується з Днем Воскресіння, а тут мало би бути знову ж третього дня, бо це вже друге чудо і знову в Кані Галілейській, правда, яке відбувається, тобто паралелі мають бути, але для Йоанна чудо це не є тоді, коли відбувається розмова, бо розмова відбувається другого дня, чудо відбувається третього дня, коли сотник, повіривши слову Ісуса Христа, приходить до себе додому. Да, і там весь його дім увірував. В принципі, темою сьогоднішнього фрагменту є повірити Слову. Да, це те, що стоїть перед кожним з нас. Ми також не можемо зустрічатися так, як самарянка зустрічалася з Ісусом Христом, віч-на-віч, порозмовляти про все, про життя, про долю. Правда, але ми можемо спілкуватися з Богом через Боже Слово. І коли людина вірить в це Слово, то вона може, дійсно пережити цю зустріч, яка має відбутися в житті кожної людини. Да, тому тут другого дня Ісус приходить до Галілеї. Да, І, власне, відбувається ця зустріч з сотником. Ну, це дійсно сотник в інших Євангеліях. Тут просто він придворний, тобто якийсь царедворець, якийсь урядовець, який десь там, звичайно, ну, належить до Римської імперії. Тим не менш, він приходить до Ісуса Христа. Також в Євангелії від Йоанна є цікаві зустрічі. Власне, ну, перша з них це є зустріч з Никодимом, третій розділ. Правда, Никодим є представником фарисеїв, представником юдеїв, представником такої ортодоксійної віри. Да. Далі йде зустріч з Йоанном Хрестителем, ну, це є пророк, правда, то якщо, скажімо, Никодим це є такий якби символ закону, Йоанн є символом пророцтва, да, іншої інституції. Далі йде зустріч з Самарянкою. Самаряни, як ми знаємо, колись вони належали до юдеїв, а вже тепер ні. За часів Євангелії, тобто це вже така зустріч зі схізмою. Тобто, ну, ніби юдеї, але вже трошки вони інакше, вони ще почитають п'ятикнижжя, але вже якось так на свій спосіб, тому юдеї з ними, ну, не відчувають вже того родства, яке колись існувало між ними. Да, і ось сьогодні зустріч взагалі з, ну, представником, ну, просто поганського народу, з римляном. Да, тобто ми бачимо, що кожна людина має своє значення, має свою, ну, символічну якусь таку, да, правда, вагу. І оцей чоловік, ну, хоч він і є поганином, але ми пам'ятаємо, що Авраам так само колись не був, він не належав до народу ізраїльського, він є патріархом, але він так само належав до інших народів. Те, що з нього Господь потім вивів, правда, народ ізраїльський, ну, це вже заслуга Господа, але так само ми пам'ятаємо, що Авраам називається батьком у вірі. Да, і одне з випробувань Авраама було з сином, про здоров'я сина. Правда? І тому отці церкви вдивлялися в сьогоднішню Євангелію і бачили, що чи це часом цей сотник не має бути якимось таким новим Авраамом, правда, який повірить слову, який піде, так як Авраам вийшов зі своєї землі, з такої зони комфорту і пішов за Господом, да, бо він пообіцяв йому нову землю і новий народ з нього, хоч на ту пору Авраам навіть ще і не мав дітей, і не планував, ну, якби вже зневірився, що коли-небудь їх буде мати. Да, тобто можна сказати, що цей сотник є таким новим Авраамом в Євангелії від Йоанна.
Тут теж варто звернути увагу на грецький текст, бо грецький текст, ну, коли говорить про сина, вірніше, коли в українській мові йдеться про сина, в грецькому тексті є таке слово, ну, хлопець. Тобто це може бути син, а може бути слуга. Да, і лише Ісус вперше називає його реально терміном син. Да, іди, син твій живе. До тих пір він весь час, ну, не зрозуміло, про кого йдеться Йоаннові, чи про сина, чи про слугу. Да, і так само батько весь час називається, ну, придворним, царедворцем, да, але лише тоді, коли повірить, да, повірив чоловік, от лише тоді, якби цей батько, можна сказати, оживає до рівня людського. Да, і Йоанн, ну, знаючи Йоанна, читаючи його Євангелію, варто звертати на такі речі увагу, тому що, ну, для Йоанна взагалі ця хвороба цього хлопця, вона, ну, є такою символічною, що всі ми без Господа, ну, ми хворі. <laughs> Да, життя – це є хвороба, правда, яка закінчується смертю, ну, смертельна хвороба. Да, можна і так дивитися на неї, але якщо людина зустрічається з Богом, то ця хвороба, ну, починає бути життям. Да, і про це так само Йоанн сьогодні говорить. Далі. Ну, звичайно, батько його просить, щоб він спустився. Це теж важливі моменти. Там дійсно по географії, власне, ну, те місце, куди він його запрошує, в Капернаум, воно знаходиться 200 метрів нижче рівня моря. Да, це озеро Галілейське. І туди, власне, <laughs> Ісус має спуститися. Ну, це не лише йдеться про географію, але теж про втілення Ісуса Христа, про Його приниження, тобто його, ну, те, що Він мусив спуститися аж до нас. Да, і от тут так само, якби, ну, це те, що Він йде оздоровити цього хлопця, воно якби теж віддзеркалює те, що Господь принизив самого себе, як це пише святий Павло у Филип'ян, да, ставши подібним до людини, правда, і пізніше померши на хресті, тобто там весь час є цей рух такий вниз, аж пізніше Господь, Бог Отець його воскресив і возніс його, і щоб кожне коліно преклонилося перед ним, правда, і отримує він ім'я Господь, тобто, ну, Бог. Да, і щось теж подібного тут відбувається. Батько просить, правда, щоб він прийшов, Ісус прийшов, Ісус каже, що якщо не побачите знамення чудес, не повірите.
Це є така, можна сказати, майже пряма цитата з книги «Вихід», коли Мойсей спілкується з Богом, який його запросив до того, щоб вийти з Єгипту, і що Мойсей має піти до фараона, і, власне, Бог великими знаками і чудесами буде виводити свій народ. Да, так заповідає Бог, як це воно має статися, що фараон в кінці кінців випустить його народ. І тут Ісус каже, що якщо не побачите знамення чудес, не повірите. На жаль, в Старому Завіті ми пам'ятаємо, що ці всі знамена і чудеса не призвели до того, щоб народ ізраїльський повірив. Да, вони вийшли, вони бачили там силу силенну тих чудес, перейшли через море пішки на секундочку. Да, і в кінці кінців всі мусили померти на пустині. 40 років Мойсей їх водив, поки не вимре те покоління, яке вийшло. Чому? Тому що ніхто не повірив, ніхто не зважаючи на ті чудеса, якби, ніхто не став справжнім вільною людиною, всі якось там залишалися, скучали за тим Єгиптом. Да, і тому Господь сказав, що ні, цей народ до моєї землі не війде. Війде їхнє покоління, те, яке народилося вже вільними. І ми так само тут бачимо, що Ісус це говорить якби з таким упреком, і говорить це в множині, тобто за цією людиною, за цією множиною ми повинні побачити себе. Да, бо так само і в нас є така постава, що нам здається, що ми, якщо побачимо більше чудес, то ми станемо віруючими людьми. Ні. Да, Ісус все ж таки змушує цього чоловіка, правда, щоб він пішов і повірив Слову. Да, і це є важливе, так як я казав, що це є тема сьогоднішнього фрагменту. Іди, твій син живе. І цей чоловік мусить іти. Да, і тут виходить, що він ще буде йти цілий день. І розуміємо, що батько переживає за сина і тепер має довіритися слову, яке суперечить дійсності, бо батько пам'ятає, як він залишив сина хворим, що він ось-ось мав померти. Правда, приходить до Ісуса, Ісус каже, йди, твій син живе. Тобто Ісус говорить слова, які є несумісні з реальністю. Вірніше можна сказати, що реальність не є сумісна зі словами Ісуса Христа, да? Тобто вона не доростає до Його слів. Да? Але, тим не менш, власне, батько є запрошений до того, щоб повірити цим словам. І він вірить. Да, і це є один з таких прекрасних моментів в Євангелії від Йоанна. І Йоанн ставить нам цього сотника Власне, за приклад, що й ми так само маємо навчитися вірити Слову. Да, коли людина вірить Слову, ці всі відносини, так як тут ці відносини батько-син, да, що він з царедворця перемінюється на чоловіка, правда, а хлопець, тобто, ну, слуга, перемінюється на сина, да, то от видно, що ця віра, вона якби відбудовує наші відносини з Богом Отцем. Що якщо людина починає бути віруючою, то ми не просто стаємо, залишаємося рабами Бога, тільки направді ці, власне, стосунки з Богом батько-син, вони переходять на нас. Да, і в Євангелії від Іоанна ми маємо багато різних таких прикладів, різних якби вір, <laughs> якщо так можна сказати. Ну, перша це, власне, в Кані Галілейській. Да, побачили апостоли чудо і повірили Ісусові. Да, ну, така собі віра. Не може вона бути прикладовою, правда, бо, ну, цих чудес було багато за часів Ісуса Христа. Тепер їх менше. Да, і власне, ну, наша віра, якщо ми неї будемо узалежнювати від кількості чудес, які ми побачили, ми можемо в кінці кінців так і не вспіти, не встигнути повірити. Правда, це і одна така, ну, не найкраща віра, але добре, їм вдалося, то вдалося. Пам'ятаємо Фому, який сказав, що поки не побачу, не повірю. Да? І бачимо, власне, ось цього чоловіка, який на слово йде, да, приходить і бачить, що да, дійсно, я повірив, і це оказалося правдою. І далі ще один крок, правда, бо родина цього чоловіка, вона не бачила, вона не чула Ісуса Христа, вона чула лише розповідь цього чоловіка, правда, і закінчується ця Євангелія тим, що повірив він сам і весь його дім. Да? Тобто, ну, якби в приклад ставиться віра цього чоловіка, а ще більший приклад, ще глибшою вірою, ще важчою, але ще більш достойною є віра тих його домашніх, які не бачили Ісуса Христа, не бачили, як Він це казав, не чули. Правда, лише чують розповідь цього чоловіка і на це повірили. Ну, і ми є покликані на те, щоб повірити свідкам, да, тим людям, які вже повірили Богові, на їхні слова, на їхні оповідання, на Слово Боже. Власне, ми повинні відповідати своєю вірою. І тоді ми стаємо справжніми віруючими людьми. І ця зустріч, власне, як я казав, да, самарянка, яка йде перед цим фрагментом, вона відбувається з кожним з нас. І до цього Йоанн, автор сьогоднішньої Євангелії, нас запрошує, правда, повірити Слову. Да, бо тоді це Слово набирає сили, тоді, власне, наша віра дійсно стає глибокою, і відбуваються, власне, ці чудеса.
В принципі, ну, ще, як на мене, правда, вивчаючи Євангелію від Йоанна, я помітив, що практично кожний фрагмент Євангелії говорить про смерть Ісуса Христа. Якесь поєднання та є. Правда, сьогодні, тож йому сказали, вчора о 7 годині залишила його гарячка. Да, ми знаємо, що о 6 годині Ісуса розіп'яли, а о 9 Він помер. Да, тобто по-нашому о 12 розіп'яли, а о 3 Він помер. Да, а це сьома, це якби перша година. Да, тобто вже якщо говорити про поєднання зі смертю, то якби годину вже Ісус, правда, повертає нам життя, повертає нам, ну, дає нам спасіння. Да, і от тут, власне, о цій сьомій годині залишила його гарячка. Це те, що сказав Ісая. Да, він забрав, поніс на собі наші гріхи і наші хвороби. Да, тобто повертаючи нам здоров'я як душі, так і тіла. І це є друге чудо в Євангелії від Іоанна. Чудес є 7 описаних, правда, не будемо їх зараз перераховувати, але Йоанн перераховує лише ці два. І Фаусті, якого я сьогодні читав, він 8 сторінок написав коментаря на цю Євангелію. Він заходить дуже далеко в своїй інтерпретації, пояснюючи цей фрагмент, що ці два чуда лише Йоанн якби обраховує. Він цитує 4 розділ книги «Вихід», знову ж таки, розмову Господа з Мойсеєм, якого той посилає вже, ну, до фараона і каже так: скажеш раз, якщо він не повірить, то скажеш другий раз, якщо він не повірить, то тоді візьмеш воду, да, з Нілу і виллєш неї на суху землю. І тоді ця вода обернеться в кров. Да, і Фаусті каже, ну, як би сказати, таким восьмим чудом чи восьмим знаком для нашої віри, да, бо є їх сім, сьоме – це Воскресіння Лазаря, да, а вже наступне, ну, такий знак, щоб ми повірили, це є смерть Ісуса на хресті. І пам'ятаємо, що після смерті Ісуса, да, коли вже, ну, мали переламати голінки одному і другому воякові, да, підійшли до Ісуса, побачили, що Він помер, і один з солдатів пробив йому бік, і звідти витекли кров і вода. І, власне, Фаусті каже, чи часом, да, Йоанн, євангелист, який намагається нас якби переконати, що ми потрібні вірити Ну, навіть цим описам чудес, які Ісус зробив, просто повірити Слову Ісуса Христа, чи часом, власне, Йоанн, який перераховує ось перше чудо, потім друге чудо, далі не рахує, якби підказує нам, що ось дивіться, ну ось перше чудо вам дав, друге чудо, а останнє, яким ви маєте повірити, то от є, власне, смерть Ісуса на хресті, і там є кров і вода, які виходять з Його боку. І це є, ну, якби, ну, таке віднесення до першої кари в Єгипті, коли воду Мойсей перемінив на кров. І це мало злякати фараона і відпустити народ, але знаємо, що цих чудес, цих кар було аж 10. Да. Ну, тим не менше, я як прочитав, то в мене коси піднялися дибом. Цікаво, чи ця інтерпретація не є якось там за вуха притягнута, але на мене вона діє і діє неабияк. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Заохочую поширювати це відео, да, якісь там знаки присутності під відео у вигляді коментарів, якийсь там плюсик чи мінусик, правда, було б добре теж якусь вподобайку там поставити, правда, щоб YouTube якось ці відео теж пропонував для інших людей, бо коли він бачить, що хтось цікавиться цими уривками, то він їх сам починає поширювати. Правда, і можна з Ютуба зробити маленького апостола. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!